Всім привіт, з вами Рокос, і сьогодні ми поговоримо про новини стосовно другого сезону аніме «Синя в'язниця». Але перед тим постав вподобайку, підпишись, мені буде дуже приємно. Також можеш підтримати на Patreon чи на BuyMeACoffee. Пам'ятай, твоя підтримка дозволяє мені створити український контент. Минуло приблизно 2 місяці відтоді, як ми в останній раз говорили про другий сезон аніме «Синя в'язниця», відео про яке ви, до речі, можете подивитися справа вгорі. Я не можу не сказати, що це одне з моїх найулюбленіших аніме та взагалі історій, які я взагалі бачив. Це не просто якесь чергове аніме з неймовірно сильним головним героєм, який полюбляє епічно ходити і знищувати кого тільки побачить. Ні. Це аніме про життя звичайних людей, які не захотіли відпускати свої дитячі мрії та вирішили зробити все, що від них залежить, аби досягти їх. Це аніме про те, як вийти за межі своїх звичайних здібностей і стати кращою версією себе. Наче мотиваційна книга, яка змусить тебе підняти свою дупу з дивана і почати робити себе краще. Це одне з небагатьох аніме, яке я можу передивлятися безкінечну кількість разів і про яке я можу говорити дуже багато, і вже я в котрий раз докоряю собі, що ніяк не зроблю повний огляд на це захоплююче аніме, яке, я сподіваюся, буде десь хоча б за 7-10 днів, але це не точно. Другий сезон цього ж неймовірного аніме розповість нам про підготовку та сам матч синьої в'язниці проти молодіжної команди Японії Ю-20 і продовження битви егоїстів за можливість стати найкращим форвардом у світі. Нові персонажі, проходження через сильне випробування та настанова його вже не можу дочекатися. А тепер поговоримо про новини, заради яких ми з вами сьогодні тут. По-перше, з'явилася статистика продажів манги та новел за першу половину 2023 року. І як ви можете побачити, перше місце по продажам цілої серії займає «Синя в'язниця», яка майже вдвічі випередила людину бензопілу. Також на третьому місці манга про баскетбол Slam Dunk, на четвертому місці опинилася Магічна битва і п'яте займає One Piece, який зміг дістатися тільки завдяки своїм старим фанатам. Також це тільки частина всієї статистики, на яку я пізніше зроблю огляд, тому що там досить таки багато цікавенького. І десь через 3-4 дні після появи цієї інформації з'являється новина про створення Blue Lock Egoist Festival. Івент, який буде присвячений виключно синій в'язниці, і це стосується всього, що відноситься до цього всесвіту: аніме, манга, новела, актори озвучення першого сезону, режисер, сценарист, автор всієї історії, куча банерів, косплеїв і так далі. Я думаю, вже багато хто з вас знає, що такі івенти не роблять просто для реклами чи чогось подібного. За кожним івентом стоїть ціль, заради якої і організували цей івент. Тому, на мою думку, ми можемо чекати оголошення про приблизну дату виходу, чи хоча б трейлер або тізер для другого сезону. Івент відбудеться 26 листопада 2023 року. І оскільки перший сезон вийшов в жовтні минулого року, можна зробити висновок, що другий сезон вже точно не вийде у 2023 році. Це трохи засмучує, але оскільки з боку глядачів є великий інтерес до цієї історії, не думаю, що нам доведеться чекати занадто довго на другий сезон. І як зазвичай, щойно з'являться найсвіжіші новини, я негайно зроблю для вас відео. Тому підписуйтесь, ставте вподобайки, аби бути в курсі останніх новин. Також підтримайте мене на Patreon чи на BuyMeACoffee. Пам'ятайте, ваша підтримка дозволяє мені створити український контент. Дякую за перегляд, гарного всім дня.